Будь ласка.
В першу чергу хотів би подякувати своїм землякам Чернігівщині за запрошення на дану конференцію, оскільки я родився і вирос у місті Ніжині, друге місто по величині Чернігівщини. Ну, темою моєї доповіді є утворення ЗУНР і гетьманат Павла Скоропадського. Як відомо, фактично утворення Західноукраїнської Народної Республіки і крах української держави Павла Скоропадського, вони не тільки збігалися в часі, але й мають певні спільні причини. Зокрема, на це вплинула поразка країн Четверного Союзу у Першій світовій війні, а також розпад старих європейських монархій в результаті поразки Четверного Союзу. І саме ці причини поклали початок створенню нового державного утворення на західноукраїнських землях і позбавили підтримки Павла Скоропадського. Події, які розгорнулися у листопаді-грудні 1918 року на західно-східноукраїнських землях, сплелися в складний вузол відносин між лідерами ЗУНР і гетьманатом. Однак при розгляді даного питання то слід враховувати ще позицію однієї сили, яка існувала на Дніпрянщині, Українського національного союзу, а згодом Директорії, які готували повстання проти гетьмана. 18-19 жовтня 1918 року у Львові було проголошено створення Української національної ради на чолі з Євгеном Петрушевичем. Націонал-демократи на чолі з Петрушевичем вирішили не проголошувати негайне об'єднання Західної України із гетьманатом Павла Скоропадського, оскільки ситуація в даний час була надзвичайно гострою на Дніпрянщині. Західноукраїнським лідерам було відомо про підготовку повстання проти нього. Тільки соціал-демократи Ганкевич та Вітик, вони виступали за негайне проголошення злуки з УНР. Також слід сказати, що все-таки вся складність ситуації, якою була Західна Україна, зокрема позиції Польщі, що не хотіли давати Східну Галичину українцям, оскільки вони історично вважали Східну Галичину і місто Львів польським землям, фактично посприяли тому, що лідери ЗУНР все-таки звернулися за допомогою до гетьмана Скоропадського. Але отримання даної допомоги ускладнювалося низкою факторів. Насамперед, це позицію самого Павла Скоропадського, який у своїм ставленні до галичан, зокрема, писав, що вони зовсім відмінні від українців. Взагалі, у своїх спогадах він називав галичан не тільки представників Західної України, а усіх Українців самостійницького антиросійського ідейного напрямку. Він писав, що не варто в усьому рівнятися на Галичину з огляду на їхнє культурне і духовне становище, але в той же час він відзначав, що все-таки галичани більш інтелігентніші, і вся їхня культура і світогляд мешканців зовсім інший. Ну, слід врахувати тут позицію ще ситуацію на Західній Україні, оскільки західноукраїнські землі на кінець Першої світової війни перебували в складі Австро-Угорщини. Австро-угорські і німецькі війська перебували на території Наддніпрянщини, так би мовити, і гетьман Павло Скоропадський спирався на підтримку цих військ. Тому він не міг відкрито виступати за приєднання Західної України до своєї власної держави. Але його політика, зокрема через посла В'ячеслава Липинського, полягала в тому, щоб все-таки досягти проведення в дію того договору Брестського, за яким Східна Галичина і Буковина повинні були створити окремий коронний край і не входити до складу польської держави. Врешті, все-таки, коли 1 листопада відбувається повстання у Львові, була проголошена згодом Західноукраїнська Народна Республіка і розпочинається війна проти Польщі, то, не маючи достатніх сил боротися проти переважаючої сили поляків, все-таки західноукраїнські лідери були змушені звернутися за допомогою до гетьмана. З цією метою була відправлена 5 листопада представницька делегація у складі Назарука та Степана Шухевича, які під час зустрічі з гетьманом просили насамперед військової допомоги. Але сам Павло Скоропадський не хотів вступати в війну із поляками, оскільки їх підтримала Антанта, і поступово вже позиція Павла Скоропадського змінюється у бік Антанти, то він пообіцяв тільки направити загін січових стрільців до кордону, який мав би сам по собі перейти кордон Української держави з Галичиною і допомогти галичанам у боротьбі проти Польщі. Також він пообіцяв 10 мільйонів австрійських корон, ескадру літаків, два панцирні автомобілі та батарею гаубиць. Після зустрічі із гетьманом делегати західноукраїнські зустрілися із Володимиром Винниченком, який був головою Українського національного союзу. Однак ця зустріч Володимира Винниченка також не дала бажаних результатів галичанам, оскільки Володимир Винниченко був проти відправки загону січових стрільців до Львова через те, що цей загін був оплотом проти гетьманського повстання, і Євген Коновалець, лідер усусів, він фактично пообіцяв саме підтримку Винниченку у захопленні Києва. Але водночас Український національний союз фактично прийняв рішення про те, що потрібно відправити делегацію Прокоповича, Чеховського і Корчинського до Львова для налагодження певних там політичних відносин. Однак у зв'язку із війною з Польщею ця делегація так і не була виїхана. Після цього, як зустрілися із Володимиром Винниченком, то делегати з УНР поїхали до Білої Церкви, де стояв загін січових стрільців. Однак фактично всі старшини на чолі з Євгеном Коновальцем виступили проти походу на Львів, оскільки вважали, що першочергово потрібно здобути Київ, а потім уже як другорядна ціль це був Львів, оскільки без столиці України не може існувати української незалежної держави, на їхню думку. В цей час на Галичині 10 листопада на засіданні Державного секретаріату було вирішено сприяти, робити певні заходи по об'єднанню Західноукраїнської Народної Республіки з Наддніпрянською Україною, яку в той час ще уособлював гетьманат Павла Скоропадського. З Буковини приїхала місія була до Львова у складі Безпалка і Кордуби, і їм було надане завдання досягти порозуміння з Павлом Скоропадським, просити знову ж таки військової допомоги і обговорити питання об'єднання із ЗУНР. Однак, коли ці делегати приїхали до Києва, то ситуація вже в Києві змінилася. Зокрема, ми знаємо, що Павло Скоропадський проголосив федераційну грамоту з Росією, і тому
Сергій Вікторович, резюмуємо.
повноважний представник ЗУНР Микитей фактично відмовився від того, щоб вступати в контакт із Павлом Скоропадським. Війна з поляками все-таки продовжилась доволі невдало для Західноукраїнської Народної Республіки, і врешті ЗУНР відправила ще одну делегацію до Наддніпрянської України. Однак вже в цей час розпочалося протигетьманське повстання. Делегати не змогли вже добратися до Києва, і у Фастові, як ми знаємо, було укладено вже передвступний договір про злуку вже Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки.
Фактично, який був це перший етапом на шляху до об'єднання. Тому слід сказати, що ставлення Павла Скоропадського до галичан було доволі складним і суперечливим. Він був глибоко переконаний, що довге панування німців і австрійців сприяло втраті українського галичан, але повністю підтримав їхню боротьбу за національне самовизначення. Галичани ж з надією дивилися на Павла Скоропадського, вважаючи, що він їм допоможе в боротьбі з поляками. Вони вважали, що гетьманат є більш стабільною владою на Дніпрянщині порівняно з майбутньою республіканською владою директорії, тому були противниками протигетьманського повстання. Однак політика Павла Скоропадського з часом змінила пріоритети галичан, і вони стали з прихильністю ставитись до УРС.
Спасибі, Роман. Спасибі.
Дякую.